Кровна допомога. Курсанти Інституту пожежної безпеки стали донорами. Вони здали кров для поранених бійців АТО. Цінною рідиною поділилися з півсотні вогнеборців. Потому за рекордний час юні пожежники ще зібрали для військових на схід передачу.
Ваше давление 120 на 80.
По-військовому злагоджено курсанти один за одним проходять медогляд. Сюди прийшли з єдиною метою – допомогти пораненим бійцям АТО. Для цього не шкодують навіть власної крові.
Качайте кулаком. Всю процедуру качать кулаком.
В зв'язку з ситуацією, яка склалася на сході нашої країни, ми з хлопцями вирішили допомогти бійцям, які знаходяться в зоні антитерористичної операції, ось таким чином.
Теплими речами на схід ми передаємо також питьову воду, яка необхідна для наших бійців.
Попіклувалися курсанти і про бійців, що на сході. Усього за 2 дні зібрали для них передачу. Теплі речі та провізію купували спільно з викладачами.
Ми розуміємо, що там дійсно воюють хлопці, навіть деякі такі ж, як ми, 20-літні, навіть 18-літні хлопці, які там дійсно боронять нашу країну від терористів. Всі, ніхто не був проти, всі розуміють, що це потрібно. Я думаю, що така акція вона ще неодноразово.
Одяг та провіант курсанти збирали спеціально для бійців із батальйону «Черкаси». Про їх потреби дізналися від волонтерів єдиного центру допомоги армії. На передову, каже начальник інституту, переказують лише найнеобхідніше.
І теплу білизну, і світри, і бушлати, і продукти харчування. Зібрали їх понад 800 найменувань різних і передаємо нашим бійцям, які успішно виконуватимуть поставлені перед ними задачі.
Завдяки небайдужості курсантів інституту волонтери вже цього тижня утеплять бійців батальйону «Черкаси». Кожна річ, кажуть благодійники, там, на сході, на вагу золота, бо подекуди бійцям доводиться обходитися навіть без води.
Є взагалі такі місця, де води немає, і воду тільки привозять. Є такі місця, де люди не можуть навіть покупатися, тому що ця вода на вагу золота. Ця підтримка дружня зігріє їх в холодну погоду і дасть їм сили і наснаги відстояти нашу землю.
Свою благодійну акцію курсанти Інституту пожежної безпеки планують зробити традиційною, аби бійці на сході відчували – позаду надійний тил. Вікторія Хамаза, Василь Саєнко, ВІККА Новини.